Ми дуже часто недооцінюємо те, що ми можемо зробити за рік, за півроку часу, і переоцінюємо те, що хочемо зробити за день чи за два дня. Вдумайтесь в цю фра-, в цю фразу, насправді. Я раніше цього не розуміла, а зараз я на це дивлюсь реально зі сторони того, що маленькими кроками, систематичними, постійними, ми здатні створити в своєму житті набагато більше, ніж ми десь малюємо в своїй голові планами там на день, на годину, на два дня, на місяць навіть. І коли в нас щось десь не виходить, ми вже десь можемо десь розстроюватися, розчаровуватися, сумувати. Але ми часто недооцінюємо, якщо ми продовжуємо це робити, на що ми здатні за півроку, за рік, а то й за декілька років часу. На цю думку мене наштовхнуло створення портретів. Ніколи вам не показувала, трішки відблискується, але гаразд. Я так само створюю портрети. Я від природи красиво малюю і створюю різноманітні портрети. І от, створюючи цей портрет, вчора я буквально його закінчувала, і до мене прийшла думка, що цей портрет, по факту, він починався і створювався з малесеньких штрихів, з малесеньких рисочок. Просто штрих за штрихом, рисочка за рисочкою, і, виходить, створюється об'ємна, реалістична, красива картина. От просто гляньте. І все реально починалося з цієї рисочки, з цього штриху. І чому я вирішила зараз теж записати вам це відео і поділитися цією думкою? Тому що насправді такий маленький, на перший погляд, крок, така маленька, на перший погляд, дія, там рисочка, штрих. Но коли ми її багаторазово, коли я, окей, її багаторазово повторюю ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, тут раз і створилося око. Тут раз і, умовно, там створилося волосся, тому що вдумайтесь, скільки тут просто цих штрихів. Тут раз і створилося там ніс, губи, і створився портрет. Так от в цьому відео я хочу прям донести цінність на такому життєвому прикладі свого життя, наскільки важливо продовжувати діяти малесенькими кроками у вашому ритмі, у вашій сфері, у вашій справі. Якщо ви подивитесь на своє життя з цього принципу, чим би ви не займалися, що би ви не хотіли створити і так далі. Якщо ви подивитесь зі сторони, окей, які маленькі кроки я можу робити далі систематично, дисципліновано, я впевнена, ви знайдете ці кроки і ви зможете створювати в своєму житті все те, що ви би хотіли. А якщо вам це відео попалося вперше, підписуйтесь, щоб не загубити мене, залишайте сердечка, пишіть свої думки щодо цієї історії і буду раз вас рада бачити в себе на сторінці. З Новим роком!